Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами отримаємо нового легендарного бравлера Драко. Ну або принаймні спробуємо його отримати шляхом вибивання зі стардропу. На це відео я потратив багато часу і воно вийшло дуже цікавим. Тому перед його початком я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатися на цей канал, оскільки вам не важко, але мені максимально приємно і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду починати.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео.
Ну і все, поїхали. Появляється у нас анімація новий легендарний бравлер. Ми його починаємо розблоковувати, на нього нам потрібно 3800 кредитів. Ну, зрозуміло, що відкривати за кредити я його не хочу і, напевно, не буду, оскільки в мене є назбираний Бравл Пас. І його нам потрібно відкрити за ось ці 2 години, інакше нам це все збереться автоматично. І зараз будемо пробувати вибивати Драко. Також попрошу кожного з вас зараз написати в коментах, хто його отримав, хто його не отримав, буде цікаво почитати, і будемо вже переходити до самого відкриття. Але перед тим ще зацінимо акції в магазині, є прикольна акція на 200 гемчиків, але мені зараз не вистачає, хіба, можливо, якщо хватить гемів і не хватить мені кредитів, чи можливо ми виб'ємо Драко, можливо куплю. Ось так. Добре, поїхали. Я не знаю, тут є около 20 стардропів, плюс там ще щоденні, плюс бонусні за кінець Бравл Пасу. Тому, думаю, ми його отримаємо. Я дуже, чесно кажучи, надіюся. Так, перший у нас стардроп був рідкий, другий у нас вже супер рідкий, третій має бути епічним, так? Ну, якщо все правильно розумію. І серйозно, ого. Ну, правда, даблери, це не те, що потрібно. Ну, давайте тепер міфік. Міфік, please. Ні, супер рідкий. Ну окей, очки сил, до речі, сипляться. Чому вони мені не випадають на твінку? Там вони мені більше потрібні. Так, зразу епічний. Ну, дивно, я думав, що буде міфічний вже стардроп, але нам потрібен легендарний стардроп. Інакше ми фізично не можемо отримати з вами Драко. Ну, а перс, я вам хочу сказати, дуже імбовий. Я проти нього вже попадався, і в броуболі це люта пушечка просто. Так, до речі, з епіка скінчик, я здивований, окей, Гоблін Карл. Ну, сам скінчик мені не дуже подобається, але ж це на халяву. Ну, правда, так само на халяву можна отримати 700 гемчиків іменно Драко, тому, напевно, більше все-таки я надіюсь на легендарочку. Ось так, монетки. Ну і, до речі, вже 27 левел, поки нічого нормального не випало. Ну, скінчик я не буду рахувати за нормальний, ну, по-перше, 30 гемчиків, ну, таке собі. Можна вибити 700 гемів, please. Я би дуже хотів вибити Драко. Та й перс імба, я би його апав зразу на 25, поки він такий настільки імбовий. Так, міфічний дроп. Ну, звідти нам не може випасти. Зараз ще, ну так, якийсь хлам випаде в вигляді піна.
Так, наступний стардроп, суперрідкий, так, суперрідкий. Монетки, добре. Будемо полегенько лутати ще й хлам в виді 1000 голди. Вибачаю за свої расизми, до речі. Так, і 36 level, 37 точніше. Я вже починаю розчаровуватися. Ну come on, ну я відкриваю цілий Brawl Pass і не вибити якусь легу, там шанс відносно великий, тобто я так кота вибив, кого я там ще там. Ну, коротше, я багатьох персів вибив за стардропу, особливо ось цих, як тільки вони виходили там Лілі, чи Лілі я не вибив. Ні, Лілі я вроді би відкрив за кредити. Ну, коротше, як мінімум Кита я точно вибив. Ось. Так, наступний рідкий. Ну, взагалі, ой, лишилося 3 стардропа. Окей. Please, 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 легендарний стардроп. У нас останній легендарний, але... Йой, щось взагалі все погано. Ну, окей, тоді вся надія на останній стардроп. Так, ну це вже легендарний стардроп, але далеко не факт, що там може випасти гіперзаряд, що там ще може випасти пасівка, гаджети. Там може випасти дуже всього багато, але нам потрібна іменно легендарочка. Так, поки зберемо весь хлам, який тут є. Так, гемчики, що, до речі, на рахунок гемчиків 189, а акція 199. Ну, можна, в принципі, наступний БП зачекати в крайньому випадку. Ну окей, давайте відкриємо з вами фінальний легендарний стардроп. Я не буду тягнути, лише попрошу лайк і підписку, це дуже важливо. А також нажати на дзвіночок. Ну а я відкриваю. Раз, два, три. Фух, поїхали! Please, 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 please. Ні, це скін. Та, скін Ель Прімо. Так, ну це погано. У мене вся надія була на цей стардроп, чесно кажучи. І вроді як я все залутав, так. Як мені його получити? Скажіть мені, будь ласка, мені потрібен Драко. По-перше, мені потрібен він на відос, по-друге, мені просто він треба, щоб підняти на 25, поки він така пушечка. Так, ну давайте збирати кредити. У нас є в Brawl Pass 800-900. І ще на бравлерах теж, я думаю, около 1000 в мене знайдеться по майстерності. Ну, а от що далі робити, я поки в душі не гребу. Так, ну, по суті, ще є щоденні, звісно, стардропи, але чи сильно вони мені допоможуть? Перший ось вже рідкий. Давайте далі ще повиконуємо заодно квести. Можна пощастить звітом вибити нашого з вами Драко. Так, виконали перші два квести, виконуємо далі. Потрібно нажимати грати знову. Так. Ну і окей, квести я виконав, виходимо, лутаємо ще один стардроп, і він, на жаль, також рідкий. Окей, плюс 24 кубка і плюс скільки? Плюс 2000 жетонів. Окей, це один бонусний стардроп. Ну, давайте відкриємо що. Так, полетіли. Please, please, ну, будь ласка, ну мені потрібен легендарний стардроп.
У нас ще залишився один стардроп тут, але давайте поки зберемо всі кредити. Тут скільки у нас є кредитів? 150 чи що? Так, 150 кредитів. Окей, поїхали, тоді ще залутаємо фінальний стардроп щоденний, вдруг з нього випаде. Так, please, не підведи, будь ласка. Так, ні. Ну, яких 25 очків сили? Ну ви що, знущаєтеся чи що? Так, ну, і давайте ще виконаємо квест. Получимо ще один бонусний стардроп. Не знаю. Можливо, ще з нього виб'ємо, я не знаю. Я на кожен стардроп маю таку велику надію, але щось віриться прям слабо. Окей, раз. Так, епічний. А. Ну, пінчик на вольта. Якось, правда, сумненько. Ну, тут ще є повно квестів, але я думаю, що нам вже, напевно, так вигідніше зачекати новий Brawl Pass. Так, нові щоденні стардропи, новий Brawl Pass. Кібербой, насмілюся перекласти як кіберчоловік, кіберхлопець, не знаю. Щось таке. Так, у нас появилося 5 квестів безплатний і один за платний Brawl Pass. Окей. Перший щоденний стардроп у нас супер рідкий. Поїхали далі, поки я виконував квести, отримали другий щоденний стардроп. І він рідкий. 50 монет. Це прям дуже погано. Окей, ми зіграли 5 каточок рангової ліги, апнули бронзу 2. Зараз получимо з вами ранговий стардроп. Ну, поїхали, що, можливо, хоч звідси щось. А, ну так, звісно. Звісно, тобі щось хороше випаде. Так, виконали ще один квест, і давайте поки залутаємо те, що у нас тут є, вдруг щось нормальне все-таки випаде. 500 очків сили, поїхали. Перший стардроп, будь ласочка, мені дуже потрібен Драко. Так, супер рідкий, нічого. Окей, відкриваємо другий стардроп. І звідси нам випадає нічого. Тоді поїхали до останнього стардропу і. Тихо, міфік. Лего! Добре, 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 добре. Легендарний стардроп. Якщо звідси випаде Драко, це просто такий відос топовий вийде, народ. Будь ласка, лайк, підписка, я відкриваю. Please! Ну яка пасівка, ну ні. Йой, то вже другий легендарний за сьогодні, і я не знаю, чи в мене є ще спосіб отримати Драко. Тобто, кредитів мені по-любому не вистачає. Ну, давайте тоді хоча б ще довиконаємо квести, можливо, нам ще хоч щось випаде. Знову рідкий. Так, рідкий. Ну чому рідкий? Ну, я не знаю вже, чи ми получимо Драку, чи ні. Получаємо ще плюс 1500 жетончиків. І скільки це стардропів? Один чи два? Так, чекайте, ну по квестах у нас тут вже мало що лишилося. Їх можна буде довиконати, але не знаю, чи є в тому якийсь сенс. Так, лутаємо 1000 монет і гемчики, та й в принципі добре. Поїхали до стардропів. Так, перший міфік, міфік, please, лего, please, please. Ні, рідкий. Окей, відкриваємо, зараз випаде. Ну, до речі, не пін, але все одно. Скінчик мені зараз зовсім не потрібен. Зовсім. Ну і останній, останній стардроп на сьогодні, і це рідкий. Це рідкий! Добре. Так, виконали останній квест.
І мені ще не хватило. Ну окей, в мене тут є прикольний лайфхак, як отримати 10 жетончиків, а іменно підемо в конкурсні карти і за голосування получимо 10 жетончиків якраз. Добре, відкриваємо. Останній стардроп на сьогодні, цього разу вже точно. Будь ласка, нехай випаде Драко. І. Ні. Ну ні, ну які 50 монет, ну. Все, по квестах у нас вже на сьогодні все. Драко я так і не получив, але є ще надія на ось цю акцію. По суті, мені хватає, то есть рівно 199 гемчиків, мені рівнесенько хватає. І давайте зробимо поки так. Я на цьому закінчу дане відео. Якщо ви хочете, щоб я купив цю акцію за 200 гемів, то напишіть в коментах число 200 або просто купи акцію. І якщо на цьому відео ми збираємо 100 лайків або хоча б хороший актив, то я тоді куплю Драко фактично за ось цю акцію за геми. Ну а на цьому буду закінчити даний відос. Якщо він вам сподобався, то обов'язково поставте лайк та підпишіться на цей канал, якщо хочете побачити другу частину на рахунок того, як я вибиваю Драко. І напишіть в коментах, хочете чи не хочете побачити другу частину. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.